Виникла в голові, коли, власне, пан генеральний консул, пан Ярослав Дрозд запропонував взяти участь в цьому проєкті. Напевно, можливо, навіть не стільки спогад якихось подій, скільки спогад про обличчя колег з польського консульства. Я переконаний, що будь-які події, будь-які важливі речі в тому житті, вони пов'язані з конкретними людьми, які, власне, є ініціаторами багатьох хороших речей. Тому, коли ми зараз говоримо про українсько-польське партнерство, про стратегічне партнерство, ці важливі, але, можливо, такі якісь дещо високопарні слова, вони мають конкретних виконавців. І коли мова почала йти про цю книгу, я почав згадувати всіх колег, керівників, співробітників польського консульства, яких так, 14, вони, власне, є всі тут, і з якими я мав щастя і можливість спілкуватись, працювати і вирішувати якісь наші спільні проекти. Я думаю, що пан Ярослав, як людина дуже скромна, його колеги скромні, звичайно, тут є частина жарту, тому що та книга, яку згадував пан Ярослав, це є спільне зусилля всього дипломатичного корпусу, самого пана Ярослава, пана Марціна, всіх колег з консульства, присутніх тут генерального консула Росії, моїх колег по представництву. Але я дуже тішу, що, можливо, початок нашої спільної роботи над книжкою «Леополіс Консулярі» дав можливість, власне, чи поштовх, щоб вийшла ця книжка. Ця